Всім привіт! Вас вітає канал «Звільнити ПОНАБа». В цьому ролику, спочатку в теорії, потім на практиці, ми вам покажемо прикурку ВЛ11, ВЛ11м5 при втраті магнетизму. Олександр Дмитрович вам теорії розповість, потім я на практиці покажу, як це робити на АПУ 209. І так, поки дивимось теорію, потім практику.
Вітаю вас, шановні відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми поговоримо з вами про відсутність зарядки на панелі управління АПУ 209 на електровозах ВЛ11М і що з цим робити. Якщо у нас після увімкнення акумуляторної батареї запуску мотор-вентиляторів ми бачимо, що по амперметрах другому та відповідно третьому амперметрах відсутні поява електричного току зарядки акумуляторної батареї, це може свідчити у нас про відсутність увімкнення блоку БЗ, відповідно блоку БРН і БВНГ. Тобто ці наші з вами блоки не увімкнулися або не працюють відповідно, або це може бути причиною підгорання блокувальних контактів контактору К51 або запобіжника, наприклад, F12, який може бути чи пакетником, чи запобіжником. Причин може бути маса, починаючи зі зламу контактора К1, який ви оглядаєте візуально, але що в такому випадку робити? Якщо блок БЗ не увімкнувся, ви перевірили, спробували його увімкнути, а зарядка все одно не пішла, то є метод прикурювання генератора управління на електровозі ВЛ11М. Основним принципом є те, що потрібно короткочасно подати живлення на обмотку збудження генератора, яка буде після її заживлення виробляти магнітне поле для обмотки якоря генератора, що почне виробляти електричну енергію. Зробити це можна декількома способами. Дехто буде ставити перемички, наприклад, на блоки БЗ або блоки БРН, що може призвести до пошкодження цих блоків. Найкращим способом, який ми рекомендували б вам, це короткочасно поставити перемичку від сьомої клеми блоку клем 15, клемової рейки 15, що з'єднано з основним плюсовим проводом панелі управління 14 або загальним плюсовим проводом електровоза Е301, і короткочасно торкнутися другої клеми 13-ї рейки, що відповідає за заживлення обмотки збудження генератора управління.
Якщо ж у вас перемички недостатньо, ви боїтеся торкатися другої клеми, можна торкнутися п'ятої клеми клемової рейки 13, тоді через 13-й провід, через блокувальні контакти контактора К2, через блоки реостатів живлення зайде на низькій швидкості 11-м проводом, а на високій через блок R4 і проводом 21 на ту саму обмотку збудження генератора управління. Можна також примусово увімкнути контактор К1. Це можна робити, наприклад, механічно за допомогою ізоляційної якоїсь стійки, або подаючи короткочасно живлення на провід 28 на верхній зажим R6. Але все ж таки ми радимо вам короткочасно ставити перемичку саме від сьомої клеми клемової рейки 15 на другу клему клемової рейки 13. Після чого торкнутися не більше ніж на 1 секунду, після чого контролювати появу зарядки за допомогою амперметрів. Таким чином ви зможете заживити обмотку збудження і прикурити генератори при відсутності заряду на зарядки акумуляторної батареї. Ось таким чином виконується прикурювання на електровозі ВЛ11М. А ми не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал, коментувати відео і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. Бережіть себе і слава Україні!
Итак, ми возле АПУ 209. Ми вам покажемо декілька способів це робити. Прикурювати локомотив. Ну, якщо він не буде прикурюватись, покажемо потім блоки, розмін блоку. Спочатку ви прийшли, у вас нема зарядки. В якомусь із секцій, це може бути секція А або секція Б. Ви дивитесь, переключаєте на генератор і дивитесь, що у вас нема зарядки. По цьому вольтметру. Дивитесь, нема зарядки. В цій же секції вам потрібно нажати на блокі БЗ. Є кнопка ось. Нажали і держите її. Ну, я не пам'ятаю, скільки там, 3 секунди, 5 секунд держите, воно должно щелкнуть і піти зарядка. Відпускаєте. Пішла зарядка, відпустили. Якщо зарядка пішла, все хорошо, то більше нічого робити не треба. Якщо все буде нормально. Якщо це не допомагає, оце не помогло вам, потім потрібно прикурювати. Я вам покажу декілька способів, а ви дивіться. Ну, як показує практика, прикурка при виключених мотор-вентиляторах менш ефективна. Більш ефективна, коли включені мотор-вентилятори, і ви в цей момент будете кратковременно Прикурювати, і іскри будуть йти більші, чим при виключених моторвентиляторах. Ну, ефективність більша. І так, перший спосіб. Ви берете блок БЗ, ось він, на ньому є клеми, їх 5. 5. Я покажу так, їх 5. Ось. Ми беремо середню. Середню тут. Спочатку ми беремо, ставимо на середню. І потім у нас є трьохполюсний рубильник. Ми или крайній лівий беремо і кратковременно пару раз, либо крайній правий, теж плюсовий, від нього беремо. Кратковременно. Взяли. Пішла зарядка, все, убрали перемичку. Є спосіб на середній блок. Середній блок. БРН блок. Тут сама верхня клема X2. Ставимо на X2. І можна від генераторного, від плюсового теж чвіркнуть, ну именно перекур пару раз отак. Раз, раз. Либо же від плюсового можна, можна від этого. Отак. Зарядка пішла, ну, убрали перемичку. Все. Це два способи на панелі, з цієї сторони панелі. Поки ми тут, сразу же, если оці дві прикурки і слідуючі дві прикурки, я показую, не помогли, можна витащити блоки. Виключили вентилятори, лучше опуститься, ну, так просто лучше. Витащить блок БЗ і розміняти цей блок з тим блоком, який знаходиться в тій секції. Теж так вставляєте блоки, вставили, до конца защелкнули, включили, попробували зарядку. Все хорошо, все, більше нічого не робите. Якщо не допомагають блоки БЗ, можуть витащити блок БРН. Теж при виключених, опущених, взяли блок, достали, розміняли блок, вставили блок на місце. Все, включили. Може помогти це. Должно помогти. Далі ми покажемо всі прикурки. Далі, в середині самого АПУ 209. Тут я вам показав дві прикурки. Так, з цієї сторони АПУ 209. У нас є 301 провод, 14 провід. Ми беремо то ли від 14, то ли від 301 проводу. Ставимо перемичку. З цієї сторони ми поставили. І ми можемо прикурювати. Ось є желізне сопротивление железне. Ми на верхній. Раз, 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 отак. Делаем. Прикурюємо так. При включених мотор-вентиляторах, бо при виключених ефективність менше. Прикурюємо сюди. Це десь примерно, ну, спосіб 50%, що ви прикуритесь. Либо є спосіб, той же провід, тільки тут є, ось є клемові рейки, тут є 312 провід. Оце на нього. Раз. Отак делаем. Раз. Зажужжало, всё, прикурило, все, убрали. Раз. Ну, раза два так сделали, или, ну, нормально. Все, цей спосіб теж ефективний. Прикурки. Це чотири способи прикурювання. Є ще таке, що коли у нас включені мотор-вентилятори, от сюди нам покажу, мотор-вентилятори є, вони роблять, вот, а зарядки теж немає. Треба дивитися на контактор К1. Буває таке, що його контакти пригоріли. Пригоріли і потрібно їх почистити. Либо подивитися, шунт, не перегорів би шунт на самому контакті, ну це рідко буває, ну буває. Виключили, все виключили, щоб у вас, ну, техніка безпеки. Достаєте дугасительну камеру, от, ось, і дивитесь на ці контакти. На оці і на оці. На К1. Не пригоріли, не пригоріли, не, на них не цей. Якщо пригоріли, можна їх взяти наждачечку, почистити, і він потім включиться, і буде вам теж зарядка. Буває і такий нюанс. От теж потім почистили, потім назад все це поставили. От эти всі дугасительні камери. Тому що він включається, ось дугасительні камери, іскра тут гаситься і воно пригорає. Буває і таке. В цьому ролику ми вам показали, як прикурюється ВЛ11, ВЛ11м5. Оціните ролик. Оціните ролик. Перемога буде за нами. Слава Україні! Не бійтесь писати коменти. І зустрінемося в слідуючих відео.